Усім привіт! Сьогодні вирішуємо дуже цікаве завдання з Leetcode. Це завдання рівня Medium. Ми повинні будемо видалити усі дублікати з сортированого linked list. Як ви бачите, ми приймаємо list node та повертаємо list node. List node – це такий клас, який має значення, в нашому прикладі це int значення, та має link на наступну list ноду. У наших двох прикладів ми бачимо, що є дублі, це 3 та 4. Тому ми повинні ці ноди видалити та зробити так, щоб нода зі значенням 2 мала link на ноду зі значенням 5, як ви бачите у відповіді. Та у другому прикладі ви бачите, що є дублі одиниць, тому ми їх повинні видалити та повернути list ноду зі значенням 2 та лінкою на ноду зі значенням 3. Отже, будемо переходити в IntelliJ IDEA. Я вже прописав статичний метод, взяв два ці приклади, щоб їх розбирати, прописав метод main та створив list ноду, додавши статичний метод, який буде для тесту, будемо передавати у цей метод array int of та отримувати list node. Це буде виключно для теста, щоб ми побачили, як це працює, як працює наш метод, котрий ми ще не написали. Та й ви можете побачити, як працює статичний метод get. Ми будемо передавати array зі значенням 1, 2, 3. Та ви бачите, що отримуємо ми list ноду зі значенням 1, з лінком на другу ноду зі значенням 2 та з лінком на наступну ноду зі значенням 3. Отже, як ми будемо робити наш метод? Ви можете побачити, що у нас є дублі трійок та четвірок. Ми розуміємо, що ми будемо робити ітерацію по кожному елементу. Тоді ми повинні якось зберігати попереднє значення. Але, як ви бачите по head, буває такі випадки, що наша нода починається з тієї ноди, яку ми повинні будемо видалити, тому у цьому випадку буде добре, якщо ми відразу заведемо zero node Та будемо передавати, будемо її ініціалізувати зі значенням 0, та наступне значення буде head. Це буде якось мати такий вигляд. Отже, ця нода й буде попередня відразу. Та ми будемо повертати вже наступну ноду від zero node. Тому що, як ви бачите, 0 ми не повинні повертати. Далі, що ми будемо робити? Ми вже розуміємо, що у нас є попередня нода. Наша current нода поточна буде head, тому ми робимо наступний цикл. Поки наш head не буде дорівнювати null, ми повинні будемо щось робити та потім вже в самому кінці змінювати наш head на head next, щоб робити ітерацію по кожній ноді. А потім робити наступну перевірку. Якщо у нас head має next link null, та точніше, коли в нас цей head не має наступної ноди, тоді ми в цей цикл не попадаємо, але якщо він має, то ми прописуємо наступне: head val, значення поточної ноди, якщо дорівнює head next val, тоді ми будемо щось робити. Ми будемо робити також такий цикл, щоб пройтись по усім дублям та збільшувати наш head next. А потім ми вже розуміємо, що якщо ми вийшли з цього циклу, є два варіанти. Наш head next, він дорівнює null, чи вже head next має значення не таке, яке було з з дублем. Отже, ми можемо відразу прописати тоді prev next буде дорівнювати head next. Якщо дублей не було, ми можемо наш prev перезаписати на prev next. Тоді ми можемо побачити, як first example, як це буде працювати. Ми будемо видаляти нашу ноду, яку ми будемо отримувати від array ось цих значень. Там у нас є second example, коли ми повинні отримати ноду з array 1, 1, 1, 2, 3. Отже, якщо ми будемо запускати наш IntelliJ IDEA, ми можемо подивитись, як first x виглядає. Давайте так пропишемо. First x зараз буде мати наступний вид. Ви бачите, що вже дублі з тройками та четверками їх вже немає. А от second example ми маємо 2 та 3. Та все. Зараз цей код працює. Ми можемо перевірити його в leetcode, подивитись, чи усі тест-кейси виконались. Ви бачите, усі тест-кейси виконалися. Та це все, що я хотів показати. Дуже цікаве завдання. Та дякую, що подивились. Зустрінемось у моїх наступних відео. До побачення всім!